Поржавів трошки поріг знизу. Десь з коліс вибивають камінці, попадає, повибивало фарбу. Візьму зараз легенько його підшліфую, запущу антиржавчиною і пофарбую потім. Зразу метал видно, корозія сильно не взялася. Фарба злізає. Машина оцинкована, то вона сильно не ржавіє. Легенько підшліфував. Візьму зараз перетворювач ржі для цинку, бо звичайним перетворювачем можна з'їсти цинк з кузова. Взявся перетворювач на кісточку і знизу, там де була ржавчина, все обробив. Не зразу навіть побачив, але друга сторона також камінцями повибивалося до металу. Обробив самою антиржавчиною і також легенько підмалюю другу сторону. Від'їло до голого металу. Сантиметрів сім збита повністю фарба. Далі також збита, камінцями повибивано, але не сильно. Зараз очищую антисиліконом, обклеюю і буду фарбувати. Очистив поверхню, обклеїв. Зараз оброблю ґрунтом і фарбую. Робиться не для краси, а щоб не гнило, тому до якості сильно претензій мати не буду. Воно вийде, напевно, плямою, інакше треба весь поріг перемальовувати. Спочатку оброблю епоксидним антикорозійним ґрунтом. По ньому зверху дам звичайний ґрунт для акрилової фарби. Маю під колір кузова фарбу, потім зафарбую нею. Наношу його на кузов. Ліг рівномірно. Перший слой епоксидного антикорозійного ґрунту є. Друга сторона не така печальна.
Епоксидний ґрунт підсох. Покриваю зверху ґрунтом для акрилу. Другий ґрунт сохне. Останній слой під колір кузова. Зверху ще покрию лаком. Все. Остаточно тепер сохне. Все підсохло. Знімаю пленку, подивлюся, як воно вийшло. То, що біле, то клей від скотчу відмиється. А знизу таким трикутником вийшло пофарбоване. Ну, досить непогано, що вийшло. Трохи темніше від кузова, але там знизу не видно його абсолютно. Головне, щоб не гнив сам кузов. Далі також є вибите. Але там напівфарбою треба хіба все зачищати. Друга сторона. Також клей від скотчу. І такою полосою трикутником вийшов фарбовку, то що було оббите. Все підсохло. Зверху слой лаку. Має триматися.